Як зміцнити шкіру? Відлущуйте шкіру. Спробуйте скраби від Лірак і Клінік. Використовуйте зміцнюючі креми і лосьйони. Спробуйте зміцнюючі креми від Селкьютікалс і Гло-Терапевтікс. Користуйтеся масками для шкіри. Спробуйте маски від Пайо. Пийте багато води. Їжте сирі овочі і фрукти. Робіть фізичні вправи. Займайтеся йогою. Робіть масаж. Не користуйтеся милом зі шкідливими хімікатами. Спробуйте ніжне мило з маслом ши від Локсітан. Захищайте шкіру від сонця. Спробуйте сонцезахисні засоби від Певонія Ботаніка. Більше продуктів шукайте на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet.com.